Робіть все за мене, я прийшов,
І чи можливо це? Це неможливо.
а вага росте як на повітрі. І так все чудово йде, їм би відновити вагу.
Тобто я ж заплатив,
Я слово чув, значення не розумію. Вітаємо вас, любі друзі, з вами канал Психокейс, на зв'язочку Сергій Мотуз, Іра Охріменко, і сьогодні ми говоримо з вами про розлади харчової поведінки, як зазвичай, але тепер в контексті, в тому числі нутриціології. І сьогодні така цікава тема, може вона викликати у вас питання, наче, ну, це ж очевидно, але не все так просто. Чи можливо знизити вагу при розладі харчової поведінки?
да, приходять з таким запитом на зниження ваги. Саме при компульсивному типі, а і не при компульсивному, і при булімічному розладі приходять за зниженням ваги. І чи можливо це? Це можливо. Але, да, людина каже, що там, я, наприклад, хочу схуднути там, до такої там точки. Тут дуже важливо зрозуміти, а чи це саме її точка, і коли вона була в цій точці, що відбувалося? Чи це було природнім способом, да, вона була в цій вазі, чи підтримувала вона цю вагу за допомогою там якихось там інструментів, да, обмеженнями там, і так далі, тому подібне. Яка біологічна задана вага взагалі у людини? Тобто ці всі фактори необхідно враховувати. А всі хочуть дуже швидко це зробити. Да, от я хочу там за місяць там, мінус 5, там, за 2 місяці там, мінус 10. Одразу кажу, що це неможливо. Через те, що це буде шкодити здоров'ю, дуже важко буде утримати цю вагу. І ця вага буде знижуватися не за рахунок жирової, да, частки, а за рахунок вже там м'язової. Тобто це не про здоров'я. Перш ніж почати знижувати вагу, необхідно усунути причини, по якій вага набралася. І частіше за все це саме психологічні причини. Тобто у ваги є декілька причин. Є психологічні, є дієтологічні. Ну, ще є ендокринні, да, там порушення якісь там вуглеводного обміну, да, але переважно все ж таки це на першому місці це психологічні причини. Чому саме почала набиратися вага?
І саме тут мені хочеться сказати, чому неможливо скинути вагу при РХП. Тому що якщо ми заходимо до цього моменту суто з точки зору там корекції харчування, то це не буде мати результату. Тому що людина, яка звертається з таким запитом, та от Іра вже сказала про цей портрет, що це найчастіше за все компульсивщики або це булімики, тому що аноректикам ми зазвичай допомагаємо поставити певні опори, але саме запиту на зниження ваги у них немає, тому що у них і так все чудово йде, їм би відновити вагу, а не знизити її. Тому зазвичай Ті, хто звертається до нутриціолога, це або буліміки, або компульсивщики. Найчастіше за все компульсивщики, тому що це людина, яка вже втратила відчуття контролю, яка вже хоче цей контроль повернути собі, а то щось у мене не вдається їсти нормально, щось у мене не вдається нормально вживати їжу, щось у мене не вдається худнути, я тут 1000 калорій вживаю на тиждень, а вага росте як на повітрі. І от справа в тому, що без психологічної роботи, без терапевтичної роботи і проходження людиною певних етапів неможливо допомогти їй у процесі зниження ваги. Тому що людина приходить з певним наміром перекласти відповідальність на спеціаліста за своє зниження ваги. Оце класичне «я прийшов, давайте худніть мене, робіть все за мене. Я прийшов, все, далі вага має знижуватись. Я ж прийшов».
Ти правильно зараз сказав, от є дуже часто клієнти, мені один клієнт з надмірною вагою, дуже великою, він сказав, ну я ж прийшов в такий центр, ну там з таким рейтингом там, і так далі. Мені здається, що я прийшов як на станцію техобслуговування. Я віддав ключі від машини, я сиджу там десь п'ю каву, а все роблять. Тобто я ж заплатив, і тут <laughs> я розумію, кажу, ні, <laughs> ми все ж таки маємо щось робити з вами, да, там мінімальні ці кроки, на які зараз є ресурс, від чого ми можемо, давайте, хай це буде один крок, але він буде, ми його зробимо з вами. Тобто так, що ви прийшли і вас тут кружать, да, і ви нічого при цьому не робите, це неможливо.
Чому це неможливо?
Бо неможливо.
Тобто це робота, це важка, нелегка, але цікава. Це такий досвід роботи.
Взагалі, коли ми говоримо про корекцію харчування, це ж така турбота про себе. Турбота про себе, де я харчуюсь збалансовано, для того, щоб краще себе почувати, для того, щоб в мене була енергія, щоб я був в комфортній для себе вазі, яку я вважаю для себе нормальною вагою, щоб в мене вистачало енергії на ті задачі, які я вирішую протягом дня. Для того, щоб я взагалі міг допустити якісь речі, які пов'язані з турботою про себе, я взагалі-то маю себе знати. Тому що як я можу про себе потурбуватись, якщо я себе не знаю, якщо для мене я слово чув, значення не розумію. Ну та, щось там кажуть про турботу, любов до себе. Я чув про це. А що це таке? Я не розумію, я не можу це збагнути. І от коли людина ще не знайома з собою, коли вона ще живе через псевдоідентичність у образі, коли ми там говоримо про компульсив, або коли вона в тандемі з хворобою взаємодіє там при булімічному розладі, вона не пам'ятає себе, вона не знає себе, вона не розуміє, як можна про себе турбуватись. Ну, для неї це питання викликає когнітивний дисонанс.
Або обирати себе, до речі.
Так.
Запитання, а що це таке обирати себе? А як це обирати себе? Що я маю робити? Да? От з цим запитанням. Обирати себе – це вчасно годувати себе, дати собі їжі, вчасно, смачної. Це обирати себе. Це дати собі можливість і десь там проявитися, да?
І свої емоції проявити, не замовчувати, не контейнувати в собі. Це теж вибирати себе.
Дуже показово, от нещодавно в мене була зустріч з клієнткою, яка при компульсиві зайшла вже на етап вибору себе. От там була розмова наступна. Я пам'ятаю, що я схожі питання задавав їй на початку терапії, коли вона ще була з собою незнайома. І я їй кажу, а як би зараз виглядав вибір себе в контексті харчування? Тоді, коли вона тільки зайшла на терапію, вона така, я не знаю, я не розумію, що це таке, який вибір, як я можу обрати себе, це обмежувати щось треба, ну, щось. Я, напевно, маю себе якось обмежувати.
Бачите? Обмежити. Тобто робити собі ще гірше, да?
Так.
Затискати себе.
Зараз вона мені каже, мені зараз хочеться спортом зайнятися, у мене зараз є енергія на це, мені треба допомога в контексті харчування, тому що я розумію, що у мене був такий-то, такий-то досвід дієтологічний, в якому мені було важко, і мені зараз треба підтримка в цьому процесі. І я розумію, що людина вже говорить зовсім про інші матерії, взагалі про інші. Так, отут я буду краще себе відчувати при оцій умові, а отут мені треба допомога. І, до речі, от якщо я отут зараз сном займуся, це теж буде гарно на мене впливати. Тобто людина вже може не просто це розуміти, а вона відчуває, от що от так от я буду себе легше відчувати, ось так от мені буде простіше. І от оцей такий вагомий момент в контексті зниження ваги. Як ви можете знизити вагу, маючи розлад харчової поведінки, якщо при цьому у вас відсутні налаштування, такі як турбота про себе, почуття себе і взагалі можливість прислухатись до себе? Це буде просто автоматизований, роботизований процес, який і задовільняють більшість нутриціологів. Ось тобі план харчування, виконуй свій алгоритм.
Да.
What the fuck is this piece of shit?
Тому що там позбавлені ви можливості взагалі відновити оцей процес контакту з собою. А коли цей процес не відновлений, то це просто переливання із пустого в порожнє, де ви намагаєтесь знизу плюс кілограм, мінус кілограм, плюс кілограм, мінус кілограм. Ви просто гуляєте, гуляєте в цій вазі, шукаючи чарівну таблетку.
100%. І коли починається і знайомство з собою, да, от яка ідентичність, і вибір себе, і розуміння себе, і на цьому етапі ми бачимо, що зниження ваги. Тобто людина вибирає, чи заїсти мені, чи прожити мені з їжею і не відчувати нічого, да, чи все ж таки зрозуміти, що зі мною, і чи задовольнить їжа ці потреби, чи ні. Да, от, що я обираю? Знов поїсти там, де я не хочу. Ну тут ще ми працюємо, да, от я щодо своєї роботи. Знов таки, Людина приходить і там, я хочу худнути. І в неї одразу зараз ми будемо щось мені там з моїм раціоном там робити. Я кажу, от давайте поспостерігаємо за вашим раціоном, там я вам буду задавати питання, там, ну, такий там певний щоденник, да, харчування ми можемо повести. І не просто що ви їсте, а що ви відчуваєте, а через скільки, а чи це був емоційний голод, а чи це був фізіологічний голод. Вчимося відрізняти. Да? Далі, коли ми це навчилися робити, далі ми працюємо з відчуттям насичення. А як це? І виявляється, що людина не знає, як це бути насиченою. Тобто ми вибудовуємо, да, ці всі моменти. Знов-таки це знов про відчуття тіла, про відчуття себе. І вже останнім етапом, і на цьому етапі людина вже худне. Да? Потім ми ходимо від хаосу, тобто так, щоб це був якийсь більш-менш режим. Да, вибудовуємо. А режим – це, от як вчора теж мені клієнтка сказала, і я раптом зрозуміла, що саме режим мене тримає. Що б не відбувалося, ми все одно повертаємося до цього режиму, до цього ритму, до вашого ритму. Це не я, це не мій ритм. Мені з цим, в мене свій, ваш ритм, з яким вам комфортно, з яким ви не нервуєте, з яким вам достатньо їжі. Вписується в ваш день, в ваш розклад. Вам вже стає спокійніше, і вже ви не потребуєте стільки їжі. І тут вже знижується вага. На кожному етапі роботи ми бачимо зниження ваги. Тобто там трохи, там трохи, да, оце пропрацювало, це пропрацювало. І вже потім, зрештою, ми можемо підійти, да, вже там щось більш конкретне з тарілкою. Щось там, да. Ще плюс до цього і легалізуємо ми їжу, і знімаємо напругу відносно їжі, і вже немає такої прям, да, такого ажіотажу, що я хочу переїсти тим, чим я забороняю собі. І тут знижується вага, навіть не дивлячись на те, що ми легалізуємо. Ми їмо і солодкі, і піцу, і суші.
Якщо ми заходимо у цей процес з точки зору терапії, то по факту зниження ваги відбувається тоді, коли людина вже на своїй агресії починає херачити. Херачити весь той накопичений фон, який вона терпіла, який вона намагалась не помічати, в якому вона намагалась робити вигляд, що все добре, в якому вони намагались грати чемних хлопчиків та дівчаток, які ні на кого не ображаються і нічого їх не ображає, і нічого їм не завдає шкоди. От коли людина починає відчувати вже огиду до цього всього, коли людина вже знаходиться на такому етапі, що вона готова розгорнути свою агресію до цього фону терпільства, от тоді починає знижуватись вага, тому що з'являється змога нарешті рухатись вперед. Наче відповіли на таке важливе питання з приводу зниження ваги з точки зору нутриціології, з точки зору психотерапії. Ставте свої реакції, любі друзі, підписуйтесь на цей канал, пишіть свої коментарі і побачимось в наступних відео.